Що робити, якщо ви вирішили реєструвати свою торгівельну марку, а така торгівельна марка вже зареєстрована кимось іншим? Якщо торгівельна марка, яку ви хочете зареєструвати, а вона вже є в реєстрації, треба подивитися на неї і зрозуміти, чи є там відмінності, чи немає, чи вона схожа, тотожна, чи вони є різними. Як рекомендація, звичайно, перед тим, як щось реєструвати, треба перевіряти і дізнаватися, чи є така торгівельна марка зареєстрована чи ні. Однак, якщо вже це сталося, тоді важливо розуміти, що якщо є можливість, то можна її змінити до такого формату, що вона буде вже не схожа на іншу торгівельну марку. Інший варіант кардинальний – це змінити торгівельну марку, зареєструвати іншу. Ну і третій варіант, якщо у вас є факт використання, якщо ви використовуєте дану торгівельну марку давно, протягом тривалого часу, і у вас є сайт, якісь маркетингові матеріали, продукція, то можна подавати на реєстрацію торгівельну марку, і коли вам прийде попередня відмова від відомства, можна доводити те, що вони є не схожими між собою, яка вже є зареєстрована.